Всім привіт, з вами Варваренко. Я вирішив зайти в Clash of Clans. Давно я не заходив в цю гру, більше, мабуть, року. І ви побачите мої емоції, реакції на те, як взагалі змінилась гра. Поки що я бачу, що додався якийсь новий герой, на вигляд якийсь міньйон просто. Ну, зараз пройдемо вступ. Як бачите, коли давно не заходиш у гру, тут якісь повідомлення тебе зустрічають. Я не інглишмен, тому не знаю, що тут взагалі пишеться. Мабуть, все ж прийдеться змінити мову. Ну, тому що я поки не можу тут прочитати, тут якісь, можливо, важливе повідомлення. Так, змінив я мову, тому що, ну, просто не можу зрозуміти, що там. Вже вибачайте, але буду користуватись поки російською, тому що багато є інформації, і я тут не розумію, що відбувається. Тут якісь герої, якісь гобліни. Ну, як бачите, у 2025 році, в принципі, у Clash of Clans щось змінюється. Це вже, як розумієте, добре. Тому що, ну, гра не мертва, тут щось додають. Я не знаю, правда, хто грає. От напишіть в коментарях, чи граєте ви ще в Clash of Clans і чи взагалі грали, тому що я, мабуть, останні років 4, в принципі, взагалі не граю. Інколи заходжу подивитися, що взагалі відбувається. Також ми заглянули в якусь тут хижину, нам пропонують побудувати. Давайте подивимося, що це взагалі хижина помічників. Якийсь є в нас лаборант. Він, я так розумію, ускоряє у нас лабораторію. Угу. Ну, не знаю, потрібна, не потрібна штука. Зараз, в принципі, в Clash of Clans всі процеси набагато швидше відбуваються. Будуються швидше, досліджуються, там покращуються рівні героїв, все це швидше. Ну, але вони є. І, ну, ось так вони виглядають. У мене, я так розумію, можна використати безплатно, а потім їх треба якось розблокувати за 500 кристалів. Добре, зараз подивимося, чи є ще щось на 11 ТХ. Це не одна в мене ТХ, в принципі, в мене ще декілька аккаунтів, але от дивимося, що є якісь двойні лучниці чи пушка якась. Ну, цікаво. На якому це рівні, я не знаю, ну мені недоступно. Так, і що в нас ще є? Ну, моноліт був, все інше, в принципі, було. Ну, ще, я думаю, зайдемо, потім подивимось на топові ТХ, подивимося, що там взагалі відбувається. Начебто, більш-менш все нормально виглядає. Давайте подивимось по клану. В принципі, дизайн не змінився, профіль не змінився. От давайте зараз зайдемо, подивимось на якогось гравця. Наприклад, подивимось, що тут. Ого, нічого собі. 17 ТХ. Ого, я, мабуть, на ТХ 15, мабуть, закинув гру, чи на 14. Ще отакий зал героїв.
Нічого собі. Ну, я хочу так, подивитись, що тут ще. Ну, в принципі, як бачите, все прям таке прокачане тут. Прям дуже відрізняються ці якраз здання. Бачимо на рикошетну пушку. Якраз тут те, що я говорив, що нове здання, це, я так поняв, з двох пушок вона складається. Є ще ось така башня лучниць величезна. Ну, прикольно. Прикольно виглядає. Самобутньо, скажімо так. Блін, я от пам'ятаю, там 11 ТХ в свій час була прям максимальна ратуша, а тепер, як бачите, вже є 17. Ну, не знаю, вони їх постійно штампують, не знаю, наскільки це потрібно. От є якась огнепушка. Давайте подивимося, що вона робить. Це схоже до того, що є на DS. Схожа така є будівля. Тільки там вона жароварня, чи якось так називається. Ну, ось огнепушка, вона палить юнітів. Добре. Ага, а ось так башня подвійна, ось вона що робить. Тобто декілька юнітів бере під себе. А що ж робить тоді рикошетна пушка? Ага, значить, ядро пушки рикошетить по декількох юнітів. Ну, прикольно. Не по одній, бачите, а бере, наприклад, два юніта. Цікаво. Не знаю, я б хотів би, щоб якась краще нові якісь будівлі були. Ну, така вже є пушка, вже яка є. Сумніваюся, що я до цієї ТХ дойду коли-небудь, бо я вже закинув гру. Так, у нас 17 ТХ ще. О, блін, а класно виглядає, слухайте. Блін, а класно. Ну, прям прикольно. Бачите, як такі ядра кидають. Для відьми це взагалі смерть і ужас. Те ж саме для шарів, як бачите, ну, прикольно, звісно. Давайте також глянемо, які тут юніти нові з'явились. Ну, от такий, наприклад, чувак з списом. Прикольний юніт, тому що такого я ніде не бачив, ні в Clash Royale, ні в Clash of Clans схожого. Не знаю, як вони на ділі, але виглядають прикольно. Також давайте глянемо на ось такого ще юніта. Це у нас типу як громовержець із Clash Royale. Є електрополе, в якому всі здання, як бачите, отримують урон. Так, що у нас ще? Друїд. Що це воно таке? Так, що він робить? Поки що я щось не зрозумів. Я так розумів, він хілить. Так, він у нас хілить юнітів. А далі що? В якогось пишеться, що перетворюється від ведмедя. Ну, щось я трохи не зрозумів, в чому прикол. Так, ну він поки що хілить, хілить. У нього якісь, бачите, дві хілки, типу, одна з'являється, одна зникає. Ага. Ого, якийсь ведмідь з'явився. А як можна побачити, що це за Юніт додатковий. Це він коли здихає, з'являється інший юніт. Ось такий ведмідь. І він схожий щось мені на кабана. Ну, от саме по механіці. Прикольно. Ого. Блін, от чому немає такого в Clash Royale, я не розумію. От кожен юніт в Clash of Clans, він унікальний здебільшого. А не так, як в Clash Royale. Я навіть десь жалкую, що я кинув грати. Давайте ще подивимося, які тут у нас є зілля. Так, це подарункове, це не цікаво. Давайте подивимось нові. Так, зілля відродження. Що воно дає? Так, у нас герой, він у нас здихає і. Ага, повертається. Клас. Блін, прикольне зілля. От не вистачало раніше таких. Що у нас тут? Так, електродракон. Ага, це значить у нас, типу, телепортація. Ну, не знаю, наскільки це доцільно, бо два місця аж займає, типу, таке жирненьке зілля. Що це у нас? Так, заклинання. Типу як фріз. Тобто те ж саме робить, блокує роботу будівель, але дуже довго, аж 22 секунди. Ніфіга собі, це, типу, мабуть, як дві банки хіла, можливо, навіть більше. І це перший рівень тільки. Тобто це буде тільки більше і більше, я так розумію. Ну, прикольне зілля, також щось нове. Хоча механіка, в принципі, як і у фріза. Так, народ, от вийшов такий огляд гри, в яку я давно не грав. В принципі, для мене багато що було цікавого. Юніти з'явились, нові зілля. Але приблизно це той самий Clash Clans, який був раніше. Для мене ця гра закінчилась у 2019 році, коли закрився глобальний чат, і після цього не було практично можливості нормально набрати гравців в клан, і не так було цікаво. Але тим не менш, я радий, що в цій грі хоч щось змінюється. Бачу, що змінюється, мабуть, навіть і на краще. Напишіть в коментарях, як вам огляд, як вам нові введення, які з'явились в грі, чи граєте ви в гру і чи хотіли б ви б знову в неї грати, якщо закинули. З вами був Varvarenko. Побачимось!